Вестфілд. Ні, мабуть, походу, треба злазити з цього танку. Дякую, Дмитро, за подарунки. Привіт, Рістік, привіт, привіт. Да, Ноготоро, із-за звуку спамить. Тому я зробив його тихіше. Гостармері, дякую за подарунок. Волдер, дякую. Не знаю. Стрім off, ну і все, Макс. Ой. Ой, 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 горимо. Ой, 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 тушись. Фу-фу-фу-фу-фу. Ой, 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 Льопік. Льопік не доїхав. Ну, буває, ну з ким не буває, ну з ким не буває. Буває, привіт, Алекс. Я йому кричав, щоб тушився, він не хотів. Госармері, дякую за подарунки. Я йому кричав, тушись. Це П Т, це П Т. Це п'ятесіцька. Бетмен створить цю <clears throat> Вікторину Бетмен може? Чи не може Бетмен? Що там вона хочеться, Вікторина? Зараз, секунду. Якусь помилку вибило.
Є Ногаторо. Там башенка нікуди не пропала. Ногаторо їй просто десять міліметрів броні додали в цю башенку, чи там двадцять. То в неї просто броню додали і все в цю башенку. І все. Тому там башня нікуди не пропала. Привіт, Бородан, дякую, дякую взаємно. Не розумію, що в танках, зрозумів тебе. Як П Т? Кайф. Дуже кайфово, дуже сильна П Т САУ. Не знаю, це одна з найкращих П Т зараз в грі на даний момент. Одна з найкращих буде.
Чекаю наказу відкрити вогонь. Відмінити ціль. Броню пробито.
Чутка є, В Г немає. Яка підкрутка, come on. Його просто не вилітає плюс-мінус двадцять п'ять цей. Як, як отримати, вже ніяк її не отримати. Уже все, її вже, її вже розкупили. Цю П Т. Її вже розкупили. Справедливо. Рикошет. Ну, якби їй броні дали, це була б люта дисбалансна імба. Якби їй броню додавали десь.
Пробили! Бачу ціль. Куди він подівся?
Їй дай броню, блін, і come on. Це гаплик рандому був би.
Пробиття. Чекаю наказу відкрити вогонь.
Не так на даний момент одна з найсильніших П Т САУ в грі. Якби я би броні їй би не давав. Це буде жорстко.
Є пробиття.
Тра Ягу. Вичекайте, блядь, Ягу.
Ціль уражено.
Фух, Ягу танканув. Охренеть. Засвітись. Блядь, як мені Ягу треба.
Ціль знищено.
Фу! Сховайся!
Чекаю наказу відкрити вогонь. Пробили!
Ну фу! Фу! Ну фу! Ну, м, Сука. Блайнди, блайнди. Нема блайндів. дев'ять дев'ятсот. Ну що це? Ну. Тичку. Ой. Аби не рикошет в бачата, да. Аби не рикошет в бачата. Кстати, м, практично десять к перша ступінь, добрий день. дев'ять дев'ятсот. Рикошет по бачату. Рикошет по бачату і цей. І от, от, от десятка ушла разом з бачатом.